Добре время всім суток. Ми продовжуємо копати сьогодні картошку. Є один мінус, хто мотоблоком копає, це нагрузка на спину. Я не кажу про тяжких мотоблоків, а про таких середніх. На спину нагрузка, на руки нагрузка, тому що це постійно треба піднімати мотоблок або наоборот давити на мотоблок, щоб він груз, якщо неправильно відрегулювано.
Тут еще надо, он полный привод включается сзади. Но легкий там что ж. Да и земля твердая. Не в этом году. Были дожди.
На тракторцові ж, як видно, я ось катаюся, ніякої нагрузки на спину, на руки я не відчуваю. Ото тільки що вес є трошки, вон де видно дві труби на кінці. Я приварив, щоб хоч якийсь вес був. І все одно трошечки я рукою придавлюю, допомагаю, виходить, щоб воно трохи лучше лізло. Мінус на тракторі в тому, що перед легкий і дуже носить. Получається, перед підриває і його носить то вправо, то вліво. Постійно треба рулем крутити, щоб зловити колію. Ну ось зараз тут буде видно, як я надавлюю на рычаг і піднімаю задні колеса. Тобто треба більший вес до тракторця робити. Я в будущем думаю зробити більший трактор, але подивлюсь по можливості.
Ну, ось отакий у нас получився урожай. Не дуже густий, але ми дуже раді, тому що його посадили ми цей год багато. І більше получилось, ніж прошлый рік. Позбирав я із дітьми. Діти дрібненьку картошку збирали, а я вже позбирав всю остальну масу. Ну, а зараз покажу, як я збирав картошку. Пару коротеньких відео покажу. І в кінці покажу, як збирали дітки маленьку картошку. Прийшлось, да, повзати рачком. Рачки, бо багато остається в землі картошки і приходиться ковиряти по боках іменно. Ось яка. Це така не сама більша, але захотілося показати вам. І ось так допомагають мені дітки збирати картошку, яка була отдельно перебрана на мелку картошку. Тобто я вибирав картошку велику і насінньову, щоб на слідуючий год садити, а мелку після себе на кучки скидав, оставляв. А діти тепер їх збирають. Тут ще не вистачає Богдана, Вані і Танюша. Танюша ще дуже маленька. Так, всім дякую за перегляд. Заходьте на мій канал, дивіться, які там ще цікаві є відео. Всім гарного дня, до зустрічі!